Так, любенькі, дорогенькі, доброго ранку, доброго дня. Сьогодні в мене розклади, між розкладами зніму трошки відео коротеньке. Вийдемо сьогодні, якщо все, слава Богу, буде в 6 годин опять вечора на канал Оксана Відьма Влог. І побалакаємо про зависть, про зависть, про заздрість. І не з тої сторони, з якої ми привикли, що нам всі завидують, а із сторони, що ми завидуємо. Чого така тема? Тому що останні чистки, які там закінчили ми перед Паскою, ну, дуже інтересні. Це було і раніше, це було, ну, зараз як-то особливо так. Нікого не маю в виду, нікого не маю на увазі, просто така тема. Теми ми беремо із життя свого, тобто не треба нічого ніде придумувати, все на поверхності, як то кажеться. І поговоримо. Так що, кому, в кого є бажання, хто хоче. Канал називається Оксана Відьма Влог. Прямий ефір буде 18:00, якщо все буде благополучно. Тому що гуде, летить і днем, і ночі, то ночі тільки було, тепер і днем, і ночі. Ну, то есть, браття наші, сестри з якимсь таким остервенінням в сторону нас запускають, ну, в сторону України я маю в виду, запускають все, напевно, що можна запустити. Ну, от таке хотіла я вам сказати ліричне відступлення. Кому розклади, кому чистки, захисти дому. Зараз набираємо ми, ну, набираю я так, щоб людей і з людьми пройти це все. Пишете свічечки на здоров'я, на підковки, брелочки, тобто все відношення, свічка на відношення. Тобто все ви пишете Viber. Viber у мене один і той самий. Ждете, поки я висилаю вам рахуночок. Рахуночок фоповський, такий сфотографірований. Я вам висилаю. Якщо вас це устраює, якщо ви згодні з цим, значить, ми робимо розклад. Розклади ми робимо, якщо є бажання, включаєте відео, я показую вам карти, ви дивитеся на карти. Тобто мені так даже краще.
Зрозуміли. Ось мені передали молитовки такі, це від батюшки прийшла старенька, старенька така престаренька книжечка, і він тут виділив молитовка во время печали, яка читається. Ну, це на тому каналі, от на прямому ефірі я вам прочитаю, хто захоче, запомнить, запомне. Дивимося відео. Чи віддасть Україна території в обмін на мир? Питання таке. І друге питання, чи будуть війська Європи в Україні. Давайте цією колодою сьогодні я роблю розклади для вас. Давайте ми подивимося цією колодою, і чогось вона в руках, чогось з самого ранку хочеться чи ту, чи другу колоду взяти. От як то воно саме по собі. Все цвіте, все пахне. На дворі теплота прям літня. Тут вдіваю цю ж тужурку свою, тому що тут холодніше, а цілий день як розклади роблю я, то прям прохладно. От через що я вдіваю тут. Давайте, чи віддасть Україна? Давайте з другого питання, чи будуть війська Європи, ну, введені в Україну, тобто, чи будуть війська з Європи в Україні. Королева, королева. Опять іде в нас першої карти королева. На цьому каналі зробимо, подивлюсь, коли прямий ефір, і подивимося з усіх сторон на цю королеву, на цю жінку, яку все время нам карта дає. От подивимося, візьму колоди, і з усіх сторон ми подивимося цю жінку, от так образно, візьмемо старшими арканами, подивимося її. Вона йде біля карти імператора. Тобто вона йде біля карти імператора. Чи будуть війська Європи в Україні? Бачите, скільки фігурних карт. Тайна, тайна. Це все закрито, це все дуже закрито йде. Та ніхто тут не буде в Україні. Якби були вони, то есть вони вже були б. От защита. Якби хотіли, то есть время, от я вам покажу ось між цими картами, є карта времени, защиты. Тобто, якби вони хотіли защитити Україну, це було б вовремя. Тобто, це треба було робити в свій час. А час уже пройшов. Для цього всього час пройшов уже. То есть, то есть, то есть, то есть, то есть.
Тут, якщо Європа і буде якимсь боком, то невеликою фінансовою картою воно йде. Понімаєте, чого? Тому що для них важні їхні люди, і, ну, не готові вони примерно йти на це все, і не готові, і не время вже. Ну, тобто, знаєте, як всьому своє время. Тобто тоді, коли це можна було, і коли це, ну як можна, коли це воно б дало якийсь результат, якийсь ефект, ну цей час пройшов. Карта времени показує, це время пройшло. Це время пройшло. Це таке. Не від моїх карт залежить це і не від того, що карта показує. Дуже багато фігурних карт, дуже багато зараз людей, які фактично в українському питанні цьому задействувані, карта показує. Ну, немає тут такого, щоб військові з Європи прямо прийшли сюди, абсолютно немає. Є перша карта, жіноча карта. Яка жінка, опять вона карта показує, вона проігрується. І серйозно. Ну, дело в тому, що, бачиш, поки це все в тайні. Поки Верховна Жриця закриває всіх цих людей. А як карта це показує? Значить, те, що з кожним буде там завтра, післязавтра, через місяць, через 2 місяці. Тобто ми можемо узнати за 5 минут до того, що должно случитися. Ну, тобто якісь передвиження, якісь хтось сюди, хтось туди, тобто якісь даже движення. Ми до последнього фактично все буде держатися в тайні. За 5 минут до того, що десь щось змінюється, ми можемо узнати це або в той момент, коли це все міняється. Все наскільки держиться в тайні, все наскільки закрито від людей. Ну, а для чого так закривають? Бачиш, і время, і защита показує карта. Хотіли б, значить, вже б зробили це все. А чого так в тайні держать? Це одна із умов. Дело в тому, що я б сказала, це одна із умов, примерно, десь все одно, якщо по карті, десь все одно хтось про щось договарюється. Ну, то це питання Україна, Росія, війна, воно все одно десь як-то воно все це проговарюється. В окопах воюємо, десь розмовляємо, десь домовляємось, десь про щось домовляємося. Дело в тому, що одне із умов, примерно, именно люди, які в цьому задействовані, так сказати, їх держимо в тайні, їхнє передвіження держимо в тайні, їхні зміни, які з ними будуть відбуватися, держимо в тайні. Фактично до того моменту, ну і багато, багато сьогодні карта дає фігурних карт, тобто конкретно люди.
Конкретно люди, які в цьому задействовані. Ну, щоб Європа і війська, ні, от карта, ось карта защиты, ось карта времени. Хотіли б защитити, вже б сто раз прийшли б і постаралися як то. Значить. Так, і чи віддасть Україна території в обмін на мир? Давайте ще це питання подивимося, зробимо недлинне відео. Хто бажає в 6 вечора, 18:00 на той канал, приходьте, порозмовляєте, порозмовляємо, будете писати свої питання. Що знаю, скажу, чого не знаю, абсолютно ніколи не скажу. Тобто скажу, що не знаю. Чи віддасть Україна території в обмін на мир? Знаю, багато людей цьому б раділи. Тому що люди, сім'ї, живі люди хочуть миру. Хочуть миру. Понімаєш, тому що задрали оці смерті. Ну, тобто людей це вже, от десь я в Фейсбуці читала, що защитна реакція, от організм защитну реакцію ставить, що людині робиться пофіг. І це не того, що дійсно пофіг, а того, що от як защитна реакція включається в людині. От того, що смерті. От шестерка кубків і карта смерті. Чи віддасть Україна? Проти України ніхто не буде питати. Я вам так скажу по карті, ніхто не буде питати. Чого? Тому що фінансово ми дуже провалилися. Фінанси десь треба брати, щоб жити далі. Карта показує. Ну, імператор, що імператор? Чи віддасть Україна? Тут підводять під це. Просто, розумієте, по карті під це підводять. Все, що робиться, от воно підводить під те, щоб, ну, от по-другому вже не може бути. Людей поставити в такі ці, що по-другому вже не може бути. Бачиш, от защиты лучше й не придумали. Чим віддайте оте, і ми не будемо на вас там посилати все те, що летить і їде. Да, люди виснажені, витягнута вся енергія, всі емоції з людей витягнуті. І опять прийде до нас королева, прийде обов'язково до нас королева. Хитра, дуже хитра жінка, дуже умна жінка, дуже розумна жінка. Понімаєте, де вона візьметься? Ну от зробимо прямий ефір і подивимося, обов'язково подивимося. От вона йде по луні, вона йде Пентакльова королева зараз на сьогодні. Ну, от бачите, тут на карті Луни вона держить лисичку. Тобто от людина, яка хитра, яка мудра, в якій жінка якась, яка все.
Чи віддасть Україна територію, ніхто не буде питати, ніхто вже не питає нікого, віддаємо чи не віддаємо. Просто людей під це підводять. По карті, примерно, людей під це підводять. І нема де діватися, тому що фінансово, ну, десь треба брати фінанси. Тут навіть вже не за війну ми балакаємо, і на війну треба десь фінанси брати, і на мирну життя теж треба десь брати фінанси. Тобто під це підводять. Домовляються. Королі домовляються. Важко, важко. Двойка кубків іде, дивіться, як карта показує. Король. Двойка кубків. Королі, мужчини можуть домовлятися, ну, тобто важко ці домовленості йдуть, десятка жезлів, тобто дуже важко, дуже непросто ці домовленості всі йдуть і вони даються. Ну, діло в тому, що время вже прийшло, і зараз тільки ми можемо домовитися. Ну, тобто по карті зараз ми тільки можемо піти, що і люди з нами можуть. Ти бачиш, і через закон, офіційно, з підписами, ну, то есть все серйозно. Все серйозно. І хтось над цим працює. Це не того, що карти хочуть так, а того, що карта показує. Хтось над цим працює. Тобто для когось це робочі моменти, і хтось це безысходность. Не остається виходу ніякого. Понимаєте, не оставили ніякого Україні вибора, виходу з цієї ситуації тільки через те, щоб, ну, території в обмін на мир. Так як от питання, листочок ось маленький, просто дивлюсь на питання, не думайте нічого. Понімаєте, безысходность. Не того, що ми так хочемо, не того, що так ми від цього радіємо, а того, що, понімаєте, і оплакувати людей, ну, не може постійно Україна жити цим життям. Ну, з дорог управляють, бачиш як, безысходно. Зараз, ну що, карта, управляють Україною. З нами смикають за вірьовочки, як самі цього хочуть. І не з однієї сторони. А ми в безысходності, ось карта показує, а в нас вибору немає. А в нас вибору немає. Ну до чого досмикаються? Ну, затягується, все одно процес цей затягується, процес цей не бистрий, не скорий. Ну і в прошлое вертаємося, в стабільність. Люди хочуть вернутися в стабільність, тому що жертви, ну, скільки жертв в Україні, що це, ну, це страшне, це страшне.
Да, і повна апатія. Є люди. Є люди, які це не восприймають, тому що це їхні заробітки, заробляють пентакльон в руках. А є люди, які, понімаєте, які дійсно, дійсно душою і тілом не можуть це прийняти. Є і ті, є і ті. Дійсно, люди є, які, ну, не можуть це прийняти, відказатися від територій. Все це временно, все в нашій житті временно. І якщо там Росія думає, що вони за счет цих там городів, областей, там території цієї будуть прям проснуться і будуть дуже щасливі, ну, я, як сказати, я в це не вірю. Я остання, хто в це повірить. Ніколи нікому таким макаром щастя не принесе. Ніколи і нікому. Чи це цілій державі, чи це окремій сім'ї, чи це окремій людині. Ніколи. На нещастю других ти не будеш щасливий сам. Так само ніколи Росія не буде щаслива, принісши горя, скільки в Україні. Праві, не праві, вони, ми, хто там ким маніпулював, хто ким, понімаєте, хто ким управляв. Ну ніколи не буде щастя. Ніколи не буде щастя. Понимаете? Да, загнали в угол, да, по карті, от опять же ж карта, да, безысходность, от карта безысходности. Да, Україні нічого може не остається більше, як отак, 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 отак. Ну, ніхто не скаже, що програли, чи люди воювали, люди боролися за своє. А якби це все ж було воно все, понімаєте, і верхи, і низи були в одної пряжки, було б набагато, ну, маємо те, що маємо. От таке. Не бачу я європейських військових, військ з Європи тут, щоб прийшли вони захищати. І знаєте, як сказати, пізно обділалися. Все треба робити вовремя. Тоді, коли от воно все це почалося, ну, треба було ставати рядом з Україною. Зараз я вам скажу одне, от слідуще відео зробимо, вони переключаться з України в другу сторону. От вони переключаться з України в другу сторону. І тоді тільки, так сказати, цьому ніхто не радий, і тоді тільки Європа чи там отдельні почувствують на собі це все. От такі діла. Не стали рядом, пліч-опліч, от і Європа, і всі остальні рядом з Україною. Не так, що понти якісь, а дійсно серйозно. Ну не стали, ну не стали. От таке відео коротеньке зробили, все, давайте, тому що в мене слідуючий розклад, і потім, якщо є бажання, приходьте на той канал, на прямий ефір. Які там у вас є питання, будете писати. Які там у вас є питання, будете писати. WhatsApp. А WhatsApp ми кажемо, не дзвоніть. Пишіть тільки Viber. Все, давайте, пока-пока.